Михайло Демид.
Михайло.
Михайло Демид. Викладає в Українському католицькому університеті у Львові.
Так, починаємо, да? Добрий день. Тобто у нас зараз в гостях Михайло Демид, власне, священник, які брали участь в, верніше, були в колоні автомайданівців, які їздили на...
двадцять дев'ятого грудня, який їхав до села Нова Петрівка і далі.
Там була якась акція спланована, правильно? Чи не спланована акція там була?
Ні. Тобто, як, після заклику пана Булатова, що ми всі їхали, хто може, е, як, до Межигір'я.
Ага.
Ми сіли в машину і поїхали. Е, а потім, бачите, потім тиждень пізніше до мене прийшов майор Де Пе Ес.
Е, давайте спочатку.
Львів.
Тобто ви в Львові мешкаєте, в Львові до вас прийшли е, ДАІ, так?
Так. Так.
Що далі було?
Прийшли із е, запитанням, чи в мене є така машина, Т п'ять білий, е, чи в мене, чи я є володітелем цієї машини, і де я був, е, чи я двадцять дев'ятого грудня е, їхав машиною у Київській області.
Так.
От таке було невинне запитання, на яке я відповів, що я не знаю. Бо я дійсно не усвідомлював собі, що там точно було двадцять дев'ятого грудня, а я аж потім подумав, а, так, це був автомайдан а, до Межигір'я.
Ну, це ви могли не давати свідчення проти себе, правильно?
А це не було проблеми, тобто це не проблема. Я, але я не, я не казав, що я не знав, бо я дійсно не знав в тому моменті, але, але потім вони мені інкримінували, тобто там якийсь рапорт був, що дванадцять тридцять я був в Новій Петрівці, і я...
Так. Угу. А вони той рапорт показували?
А вони показували, так.
А ви не пам'ятаєте, ким, яким то даїшником було складено?
Я не пам'ятаю, але в мене на Фейсбуці є фотографія, фотографія того.
Той єдиний, по суті, який доказ був, це рапорт, да?
Так, так. Так, бо потім, отже, як, на, на основі цього рапорту місцевий даїшник писав протокол.
Да, без жодних доказів, без нічого.
Без, до, без жодних доказів. Потім цього даїшника викликали на суд, як свідка.
Угу.
І е, його питають, на основі чого він е, е, подумав, що в цій машині був Михайло Демид якраз у тому моменті. А він каже, ну десь рік тому ми знайшли у базі даних, що він перевищив, що Михайло Демид перевищив швидкість на цій машині.
А, і на основі чого ми написали. А там суддя і адвокат.
Начебто, тобто вас, я поясню для глядачів, про що говориться, звідки беруться дані про водіїв. Саме, власне, навіть якщо автомобіль не на власника, но е, фіксується, є будь-які правопорушення, там будь-який протокол, який виписаний, е, фіксується і, у базу. І по цій базі можна дізнатись вла-, власника, хто останній там їздив за цим кермом. І, власне, тому звідти і адреси, які приходять е, даїшники, приходять, е, спалюють автомобілі. Власне, це, це доводить, що тільки ДАІ могла злити цю інформацію. І, власне, от конкретно ДАІ займається цим свавіллям. Це перший до кого запитання, це, власне, до ДАІ. Продовжуй.
Так, і як суддя і адвокат питаю того інспектора, каже, ну добре, ну але це не є ніякий документ, це, на, це витяг, який ви собі видрукували із бази даних. А нема підпису, нема печатки. А цей каже, якщо потрібно, зробимо.
Ну, дивіться, да, якщо потрібно зробити.
І весь, і весь суд, всі люди засміялися, тобто не могли витримати, розумієте, із того абсурду.
Дивіться. Ну да.
Але а, а з одного боку абсурд, а з другого боку це є практика, яку, на жаль, робиться.
Це дійсно абсурдно. Ну, у нас в судовій системі таке є. І це, і зазвичай, в принципі, у нас не працює правосуддя, не працює правоохоронні органи, не прокуратура. Просто за правління е, Азар, е, Зах, Захарченка, Азарова жодний працівник ДАІ не поніс покарання.
Так. Ну, бачите, тобто, як і суд, він, хоч були свідки, які бачили мене на іншому місці, в тому самому часі, що там той протокол пише, то я говорив, або, знаєте, є така, є такий дар білокації, що ти у двох моментах можеш бути на одному і тому самому місці, але то тільки святі мають такий дар. Так що, <laughs> якщо вони би дійсно засудили. І було чотири свідки, які свідчили, але суд не виніс ніякого рішення, а, а виніс тільки е, рішення, тобто в мою користь, хоч явно було, що е, даїшник підробив документи, явно було, що я був не на тому місці, а суд прийняв рішення, щоб відіслати на доопрацювання документи до е, ДАІ.
Ну, да, бачите, от, власне, то така і практика в них є. Вони не приймають рішення, тобто Вас оправдовувати, а відправляють на доопрацювання. Це звичайне затягування часу, це практично зараз практикується з усіма. Тобто не оправдовувати, а відтягувати до дальших якихось дій. Це звичайні репресії. Що було далі? Були якісь апеляції, було щось?
Ну, було, було далі, що ми подали е, до е, суду на ДАІ. Тобто, е, як, оскаржили те, що вони приходили е, до мене додому, що вони фільмували, коли вони приходили до мене додому, знімали на відео, так.
Знімали на відео, да? А ви забороняли зйомку?
Я не забороняв, але...
А в самі у, у вашому приміщенні знімали?
Ні, перед хатою, перед хатою, ото.
А, перед хатою?
І е, то, що вони виписували протокол без мого відома, і то, що вони виписали фальшивий протокол. От ці чотири речі я оскаржую е, в суді, Франківському суді міста Львова.
Да.
Побачимо.
А ви е, подавали, ну, писали в прокуратуру?
В прокуратуру ні.
Дивіться, у нас є, я вам зараз дам інформацію, у нас, в принципі, вже готова є, ми з дорожнім контролем там роз, відпрацьована, в принципі, схема. Тобто треба подати е, на ДАІ в прокуратуру. Подавали?
Ні, але зробимо. Це, це отже, тут йдеться, бачите.
Є, я вам я зараз вам скину вирізець через почту і просто як він виглядає, я вам покажу просто.
Так. Бачите, тут йдеться про це, щоби, отже, висвітлювати, висвітлювати, чим більше висвітлювати. Бо, наприклад, отже, чому я, отже, з ким бавлюся, бо то цирк є, так? Чому бавитися в той цирк? Бавитися для того, щоб висвітлювати, щоб люди знали свої права, щоб не боялися оскаржувати. І щоб, отже, скажімо, різні закордонні люди цікавляться, записують. Розумієте, от для того треба. Бо темрява боїться світла.
Да, ну, бачите, у нас зараз світло, темрява, темрява не, вже не боїться. Розумієте, ця темрява настільки обнагліла, що просто йде вже в такий конфлікт, розумієте?
А вже не боїться світла, каже. Ага, ага.
От, власне, у нас три акції були, от те, що при мені було, те, що я можу сказати, підтвердити, що свавілля просто зі сторони правоохоронних органів шокуюче. Вони раніше так себе не поводили. Цинічно, не вважаючи, що народний депутат, обраний народом України, да, що е, працівник ДАІ – це слуга народу, да, він вважає, що ми його слуги. Розумієте, ну, таке свавілля, що вже в ніякі рамки не входить. Ну. Значить, на даному етапі вас, в принципі, до, відправлено до опрацювання і тишина.
Так.
Тишина.
Поки що.
Добре, дивіться, е, тоді ми зараз вам передамо цю готове там на прокуратуру, там, в принципі, тільки дані, дані свої вносите і відправляєте. Думаю, що у Львові там є досить непоганих юристів, так що думаю, що це треба обов'язково писати.
Обов'язково, обов'язково.
Обов'язково.
Треба вживати всі методи дозволені для того, щоб Ну, свої права захищати, себе іншим допомагати, не боятися.
Mm.
А маєш думку, ти вільний громадянин, висловлюй.
Ну, от, власне, теж у нас теж ситуація така, що от після шістнадцятого квітня будуть апеляції. Тобто е, спеціально затягують, е, затягують час для апеляції. Спеціально це робиться.
Так, бачите, це зараз є зима, але настане весна.
Ну це просто цирки, бачите?
Так що це є наша надія.
Добре. Добре.
Дякую.
Дякую. Ну, о, тоді тримайте в курсі.
Добре. Так що дайте мені, будь ласка, якщо маєте відро і.
Да, я зараз дам.